Ви знаєте, я мама, у мене донька, у мене нема сина, може поки, може ще буде. Але я донька військового. Коли мені було шість років, і тато, і мама поїхали в Афганістан. Перший клас мене водила бабуся. Ви знаєте, ну вам не передати, як це страшно, коли батьки їдуть на війну. Ну, тоді в радянській пресі не дуже про це говорилося, але бабуся по ночах слухала бі бі сі, і ми знали, що там вбивають. Ви знаєте, що десять відсотків афганського населення тоді загинуло за той період, п'ятнадцять тисяч наших хлопців повернулися в, в трунах. А зараз, ну, ці люди їм кажуть, ми вас туди ніхто не посилав. Уявіть собі, яка це біда і біль тих сімей. Я ніколи не прощу двох років вирваних з мого дитинства, бо це правда. І зараз я, ну, коли спостерігаю за цими е, нашими подіями в Криму, я ставлю себе на місце тих військових, сімей, дітей. Мені дуже страшно і дуже тривожно. Я буквально не сплю і думаю, боже мій, чи тим хлопцям їжі вистачає, чи на них там психологічно не тиснуть. І коли бачиш ті ролики, як вони зі сльозами на очах співають гімн України і кажуть, ми не здамося, ми не будемо присягати цій владі, ми присягали народу України. Мені дуже страшно і дуже тривожно, я вам скажу чесно. Коли я бачу ті ролики, коли перед нашими, перед штабом ем ве ес, ви знаєте, в Севастополі, стоять жінки, їхні жінки і діти, і буквально живим щитом, це теж це дуже страшно. Ми направду в одному кроці, дуже-дуже такому хиткому до страшних подій. Цього не можна допустити. І мами, і жінки обі- мають об'єднатися в одному пориві. Ми дуже сподіваємося, що нас це лихо омине, тому що, ну, насправді наслідки будуть непоправними і жахливими, бо гірше смерті, гірше війни, повірте, не може бути нічого. Будемо дивитися з оптимізмом, будемо дивитися з вірою і будемо будувати краще життя для наших дітей. Тому що за це вже віддали життя герої нашої Небесної Сотні. Будемо за це молитись. А молитва, повірте, дуже багато значить. Дуже. Вчора мені приходило на мобільний вночі дуже багато смс-ок, і люди казали, буде непреривна молитва до п'ятої ранку, тому що в п'ятій, ви знаєте, їм поставили ультиматум, вони мали здатись до п'яти ранку, щоб не було штурму. Бо якби, не дай Бог, розв'язалися якісь події, був би перший постріл, була би біда, було би Путіну за що зачепитись, і воно би пішло, пішло, пішло. І я вважаю, що молитва мам і матерів, ми ж всього не знаємо, можливо, зупинило цю, цю страшну біду. Тому тримаємося.
Тримаємося, пам'ятаємо про нашу місію і про наших дітей. Надаю слово Оксані Кравець, колезі, вона теж скаже пару слів. Дякую вам.
Слава Україні! У мене теж є маленька донечка, їй три рочки, і я сюди теж прийшла не дарма. Е, у моїй свідомості також, я думаю, як і в більшості з вас, присутній страх. Мені не хочеться жити в вільній країні, мені насамперед хочеться жити в тій країні, де не боязно народжувати дитину. Тобто мені хочеться, щоб мама, маючи одну дитину, не боялась вагітніти, не боялась народжувати. Наша родина українська, наша українська держава, перш за все, має бути міцною. І мені дуже, я дуже щаслива від того, що на сьогодні Рівненському майдані є присутня велика кількість рівненських жінок. Ми об'єдналися, ми дуже круті з вами, і мені завжди хочеться, щоб щодня, е, так сказати, перед нашими, е, не знаю, людськими постатями постійно бігли отакі веселі дітки, як зараз, щоб в нас не було війни, щоб ті, хто розпочав таку агресію, щоб ті, хто вживає будь-які агресивні дії, припинили це, щоб вони розуміли, що ми, живучи в Україні, хочемо жити мирно, ми хочемо народжувати, ми хочемо виховувати дітей в мирній країні. Слава Україні! Тримаємося!
Дорогі жінки, серед нас є.